Молодіжна патріотична платформа – захід, спрямований на виховання свідомих громадян, зміцнення патріотизму та підтримки морального і фізичного здоров'я молоді. Цьогоріч він об'єднав більше 20 активних кременчужан з числа учнівського та студентського самоврядування.
Це такий традиційний захід. Цього року в зв'язку з ситуацією напруженою він проходив один день, але це не змінює суті того, що ми хотіли. Да? Ми говоримо про патріотизм, а не говоримо про те, як в книжках написано, або в сайтах, або розумні історики. Да? Ми говоримо про сучасність, про молодь, яка живе зараз в умовах війни, про той розвиток і патріотизм, який є на сьогодні в такому виді. Тому це дуже важливий захід для того, щоб молодь переключилася, переосмислила, зарядилася і могла вже в новий навчальний рік рухатися з новими силами, енергіями і робити ті зміни, які вона, саме молодь, має робити в сучасному світі.
Міська влада Кременчука традиційно підтримує проведення подібних заходів, адже вони сприяють формуванню активного, а головне свідомого покоління молоді. На відкриття патріотичної платформи завітав і міський голова Віталій Малецький.
Ця сила українців, вона потужна, вона подолає будь-які негаразди і будь-які вороги усвідомлять, що вони неправильно вчинили, коли прийшли на нашу землю. Чекаємо результатів форуму, чекаємо ваших дописів у Фейсбуці, вашого бачення, ваших висновків щодо того, що тут говорили, як говорили і як нам треба далі розбудовувати нашу незалежну Україну.
За один насичений день хлопці та дівчата брали участь у лекціях, воркшопах та панельних дискусіях на тему патріотизму, волонтерства, популяризації українського контенту та ще багато цікавих і важливих речей. Окрім теоретичних знань, молодь навчилась робити ляльку-мотанку своїми руками, пройшли навчання військовій справі та займались йогою. На завершення дня відбулась неймовірно атмосферна музична програма, під час якої усі учасники об'єднались, співаючи українські пісні. Усі спікери – це досвідчені та патріотично налаштовані кременчужани, які поділились своїми думками та досвідом.
В моєму розумінні патріотизм – це не тільки гасло, це стан душі. І я б дуже хотіла, щоб ви той стан піднімали, піднімали і запалювали вокруг себе інших людей, бо, на жаль, в нашому суспільстві є ще проблеми, дуже багато їх, і треба доносити ту краплинку, доносити інформацію і бути гідним прикладом патріотичної, гарної людини, українця.
Це наше майбутнє, і я розумію, що коли за підтримки Віталія Олексійовича ми почали десь років 7-8 тому їздити по школах, показувати, розповідати, що таке Майдан, що таке АТО, що таке майбутнє України і за що ми боремося, і за що була Революція Гідності, то я думаю, що ті хлопці, які нас уважно слухали і змогли якось нас сприйняти нормально, вони зараз взяли вже зброю і захищають Україну.
Радіємо, що молоді кременчужани такі свідомі та активні. Учасники поділились, що цей захід для них – можливість не лише поглибити свої знання про патріотизм і громадську активність, але й знайти однодумців та втілити власні ідеї в реальність.
Треба заохочувати молодь до патріотизму, треба заохочувати молодь до кардинальних змін, до кардинальної українізації. Я вважаю, що такі заходи дуже корисно проводити для молоді, тому що вони виховують патріотизм у молоді, тому що вони об'єднують молодь, тому що вони наставляють молодь у подальшому житті. Дуже хочу подякувати організаторам за такий процес, за таку організацію. Дуже все чудово, просто на вищому рівні.
На мою думку, ця організація, вона надзвичайно підбурює молодіжний дух нашої сучасності. А наша юна кров, вона бурлить, слухаючи настанови і поради дорослих щодо того, як вони пройшли цей шлях. І, звичайно, наш шлях, він відрізняється від їхнього. Але чуючи, як вони діляться з нами своїми переживаннями і те, як вони його проходили, як вони долали свої труднощі, ми розуміємо, що в наших силах подолати наші. Ми розуміємо, що саме на наших плечах тепер майбутнє нашої держави. Дякуємо молодіжному парламенті за те, що надають нам такі чудові можливості розвивати цей наш молодіжний патріотичний дух. Це надзвичайно надихає.
Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.